Сьогоднішня моя розповідь буде про звичайну і незвичайну людину, істинного патріота України, який ще більше десяти років тому говорив, що ця війна буде і чим вона закінчиться. Всі сміялися з нього і вважали це нісенітницею. Але, як бачите, все сталося, як він і говорив Дорошенко Василь, істинний герой України. Бося, чому йде війна, як ти вважаєш? Чому війна йде? Так. Просто загарбать Україну. Причина одна. Самі не йдете, ми вас загарбаємо. І все. Зависть те, що у да. нас на Україні. І причому Україна краще розвивається, Завість у них сину велика. Я казав ще, що... о, ще, ще при кучмі, да? Ще при кучмі я казав. Що в буде, вони в нас прийдуть, вони так нас не оставлять ніколи в житті. Поки ми не відіб'ємося. Свободи не буде. Оце точно я знаю, це 100%. Я, я не одному казав. Тікайте, війну ми проіграли. 100%, це 100%, що проіграєте. Це треба ідіот, будь-що придумати, щоб на Україну напасти. Yeah, вони ж козачий, це козачий рот, у нас у крові воно воювати вже. А він приліз сюди. Щоб Путін скоріше вже концерт дав. Може там хтось прийде, може, не знаю. Ну, виходь тільки один, от тільки от розгромить, розгромити, розгромармі тоді ми їхньої, а іначе іначе воно, вони так не підуть так просто. Розбита імперією. Тільки розгром тільки. Скоріше вона розпала бся там і Росія. Де там Росія там? Я її не бачив, там не одне республіки російської. Ну, будемо сподіватися на луче. Хорошо їм там зараз дали прикурити, я бачив, бо там Погромили. Там багато туди йдуть, до Кабзона. Побільше їх туди. Ніхто не сказав, що знімуть прапор. Дело в, в тому, що вони боялися зайти до нас у двір. Я брав коктейлі когтелімота, зробив два, а він дивиться на мене, підійшов на углу і ставлю. Морочка, він дивиться на мене. Постав, і десь у мене ще валяється ця. Поробив бутилки з бензину, огнім'яти, таке однімете діло. Так, mm -hmm. Отут стояв, а й один там постав на воротях. І коктейлі мовити. Тому я його повеливав вже на розпал, а він бутилка, я ти її показу, тихо я робив, з дирочками. З дирочками, каже, бризну в лаза да. і запалю, і зворив. А от рвався сюди, вже е, танк, як приїхав той, бачила. Такі на руках зараз блискучі, поті були. Де якийсь такий, божий рвався, і ворота відкрив. Заходь, зайди, ти, ти... бачив Кобзона? Я Кабзон заходив до одного з... Пихою оперено, бо тобі те саме. І він побоявся. Провіряли документи, вони ходили по вулиці, до нас ніхто не зайшов і не пробували ніде зайти. Не бо я сказав, згори спалю, от попробуй зайти. Ніхто навіть не, не, не ризикували зайти. Через... Ми не ризикували, але ми не ходили. Ми нікуди не ходили, як вони тут були. Ми через огород до. Я, я оце ані, ані ви з молока, вона кожер доїлися молока. А вони заставили ті білі пов'язки цеплять. А я не насипляю, чого це я буду насипляти? Виходжу, а вони як рукнуть, я говорю, вони раз і дивляться на мене так. Вони, видно, і не боялися, може, думали, тут, вони ось, вас більше боялися, ніж ви їх. Чим да. їх не боялися. живот, я тут кажу. Я не боялася. Один... Так я сказав, узяв цю бутилку, кажу, зайдеш, кажу, спалю. А потім, а потім як вони почали тікати, раз поїхали, і отуда їдуть. Уже без тих саблів, без, без отих прапорів. Да, вже да. тікають, спущені почали ви... сюди тікати вже. Собіраються, при нього життя надівають. Ось ту я, я вийшов, подивився, кажу, що будуть тікати. що буде, що то буде, що тут вказує. І я тільки почав, думаю, піду подивлюся. Сука біжить, чую з автоматів очередя. Стріляв розривними по стеклами. Ну, ну, повезло, він, видно, патрон кончив, що він мене не, не вистрілив мене. А я вже добігаю, хватив бутилку цю із бензином, і заригалку. І почав бігти до воріт. І він сволоч, до каліткою автомату ну, в мене видно, його патрони кончилися. Або Ой, злякався, тебе. бо що я сначала приліг, автомат повз, Ні, от повз, тоді взяв бутилку. Ах, ти кажу, сука коцацька кажу. Я кажу, спалю зараз. А ви грати тікать? Я вибігаю, ті поїхали, а ці залиши з виднозами розправитися. БМПська стояла. Як що вони почали мене стріляти очеріти і з розцетили? Потікали. Потім, потім назад вернулися, а ця кричить, каже, не трогай їх уже подалися. А вони, виявляється, забулися. Хто з їх поїхав машинами забулися, вони до ну, поїхав поїхали. Видно, не знайшли, їх назад подалися і потім зірвали ото місто. Ну нам ще повезло з хатою, а от уже сусідам царю, у Льоні, Калосі. Бородинів роз, рознесло. Ну цю хату трохи розбило, там, ну її накупили, хлопці держиться. От би я був помоложе, я вже рвався туди, я вже замість супротиді був би. Скільки, ну, тобі? Не скільки тобі? Скільки Та скільки? 68. 68. — Якби мені хотіли було б 60, пішов би Пішов би 100%. Я навіть до Юрка бігав, думав, може розсердився вже ще до цього. Хотів, щоб і мене забрали перемоги і вигнати їх такої матері, щоб вони за Україну забули сюди до на 300, може, більше років. На На віки? — А? — віки? — На віки. Дякую тобі, дякую і до зустрічі. Всі дивіться нормально. Отак слава Україні героям. Слава отаким от як ви.